Голова обласної державної адміністрації Василь Чуднов провів підсумкову прес-конференцію. Захід відбувся в готелі «Надія». Представники засобів масової інформації почули звіт про невеликий термін перебування губернатора на посаді, а також відповіді на свої запитання. Говорили на зустрічі на політичні, економічні та культурно-масові події. До Івано-Франківська їздив Богдан Малецький. Далі про це матеріал.
На прес-конференцію голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов прийшов із командою своїх заступників та керівників департаментів. На заході підвели підсумки соціально-економічного та культурного розвитку Прикарпаття у дві тисячі тринадцятому році, а також говорили про плани на рік прийдешній. Очільник Прикарпаття одразу ж подякував засобам масової інформації за плідну співпрацю.
Дві мети, які були причиною, що я попросив вас прийти на цю прес-конференцію. Перше, представити вже в повному складі команду, з якої я, як новий очільник, вступаю в дві тисячі чотирнадцятий рік, з якою ми плануємо розвиток нашого краю, все, що буде стосуватися добробуту наших людей. Представляти, напевно, вже не буду, всіх ви знаєте. І цю прес-конференцію я хотів би так побудувати, щоб ви питали не тільки мене, не тому, що я чогось не знаю, а тому, що вам, напевно, буде цікаво вже спілкуватися і моїми заступниками. І друга мета – це подякувати вам за співпрацю. Вона все ж таки у нас була. Може, ще вона не вийшла на той рівень, який би хотілося і мені, може і вам, але я вам вдячний.
Зі слів голови облдержадміністрації, серед важливих підсумків року, що минає, це є те, що на Прикарпатті вдалося втримати стабільну суспільно-політичну ситуацію. Губернатор подякував членам команди, яка працювала, начальникам управлінь, служб, особливо правоохоронним органам, за те, що вони жодним чином не допустили провокацій та не перешкоджали виходу людей на Євромайдан.
Нам вдалося утримати стабільність іменно у суспільно-політичній ситуації в області. Я вдячний всім і членам команди, як працювали служби, керівники управлінь, відомств. Особливо я вдячний коректній роботі правоохоронних органів. Ми жодним чином не допустили ніяких провокацій. Ми е, жодним чином не е, стали на, чи як сказати, чи не упередили можливість людям, чи молоді Івано-Франківщини, чи будь-кому іншому висловити свою позицію, вийти на Майдан, чи, чи там, де вони хотіли сказати цю позицію. Ми зустрічалися з ними в стінах ОДА. І всюди знаходили порозуміння, в тому числі і на самому Майдані, де я неодноразово був, зустрічався і з студентами, і з представниками політичних партій, з усіма людьми, які вийшли на Євромайдан.
Іншим важливим моментом дві тисячі тринадцятого року, на думку Василя Чуднова, є та обставина, що незважаючи на усі труднощі, незважаючи на обмеженість фінансового ресурсу, в краї вдалося втримати економічну і фінансову стабільність.
Вдалося і утримати стабільною і економічну ситуацію, і фінансову ситуацію в області, особливо у такий непростий час для країни, коли фінансовий ресурс обмежений і проблеми казначейства – це не тільки проблеми Івано-Франківської області, а проблеми абсолютно всіх регіонів в Україні. І те, що сьогодні ми дивимося прямо в очі людям, бо ми не маємо жодної копійки заборгованості перед бюджетниками, перед пенсіонерами. Ми виплатили всі наші е, зобов'язання по соціальним виплатам. Це є, вважаю, теж позитивним в роботі команди, яка сьогодні представлена на нашій з вами зустрічі.
Журналістів цікавили й нові призначення голів районних державних адміністрацій. Василь Чуднов зазначив, що до керівництва шести районів прийшли висококваліфіковані фахівці і головне, розповів очільник Прикарпаття, призначили їх не за партійною приналежністю, а тільки за професійними даними.
Завдання, якби зрозумілі, це покращення соціально-економічної ситуації в районах. Якщо брати Косівський район, це район останній за рівнем середньої заробітної плати, за рівнем залучення інвестицій. Ну, хіба я не мусив реагувати на це? І так само по кожному районі ми ставимо питання створення робочих місць, покращення соціально-економічної ситуації і стабільна суспільно-політична ситуація в регіоні. Призначений Городенко не член партії регіонів. Е, так, Тисмениці подані документи, не член партії регіонів. Богородчанах не член партії регіонів. Ну, як ви думаєте, має значення чи ні? Фактично тільки Косівський район і Галицький район, та це наші керівники наших партійних організацій, але разом з тим це, це є досвідчені люди, управлінці, які мають досвід.
Ми їх краще знаємо.
Вже найближчим часом керівник Івано-Франківщини пообіцяв знову зустрітися із журналістами. На наступній прес-конференції він розповість про виконання планів дві тисячі тринадцятого року у цифрах. З обласного центру Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».